Е, ні, да, це тест. Давай тест, тест, раз, раз, постав на себе.
Тест-тест, раз, раз.
Мікрофон Олександра один, два, три.
А мені може заправитися чи.
Сюди? Ні, як тобі зручно, як тобі зручно.
Да?
Чуть-чуть далі.
Чуть-чуть далі відійти, щас я заправлю.
Трошечки ближче станьте, що ви як не рівні.
Цвет, цвет, колор.
Друзі, вітання! Сьогодні наш наступний випуск нашого відеоподкасту. Мене звати Олександр. Погнали! Музика. Па-пара-па-пара-па! Друзі, хочу в першу чергу подякувати всім, хто з нас дивиться, хто ставить лайки. Ну і що? Хочу вам представити нашого гостя, якого ви, мабуть, вже знаєте, вже там триста разів бачили. Це Віталій Чуян. Віталь! <laughs> Дякую тобі, що ти тут.
Всім привіт, всім привіт.
Віталь тільки що пробіг скільки? П'ятірочку?
А, так.
Easy п'ятірочку на активних парках.
Так.
Але ми сьогодні не про активні парки, не про п'ятірочку, а вгадай про що?
А, можливо, про... Що?
Про соточку.
А!
<laughs> Кажуть, ти став ультрамарафонцем, я це все бачу на власні очі.
<laughs> Так, так, так.
І е, до мене почали звертатися люди, не знаю, чому саме до мене, і питати, <laughs> питати, питати, чому Віталь пробіг сотку, і багато є до тебе питань. Тому ми сьогодні, да, ми склали такий весь список, список достатньо бага-, великий.
Супер, я готовий.
І якщо ти не проти, ми тобі задамо питання, бо багатьох людей цікавить, як ти це зробив і навіщо.
Полетіли.
Ну і перше питання. Так. А...
Це відео ж, да?
А, перше питання, перше питання. Як взагалі виникла ідея пробігти сотку? Ось розкажи, будь ласка.
Так, отже, рік назад я біг п'ятдесят кілометрів. Це просто така була якась... Ми побачили Рего на п'ятдесят кілометрів на Труханові і такі там щось за, за місяць. О, давайте побіжимо, давайте побіжимо. Ніхто не готувався, але ми побігли.
Це біг тоді ти і, і Влад.
Ще там з роботи хлопці, Влад Панда біг, так, ну Влад тоді на ізі пробіг, ну от.
Влад, да.
А я ледве ходив.
Ми бачили. <laughs>
<laughs> Так, Саня сапортив, да, Аня підтримала, дякую. І тоді на фініші я вирішив, що мені потрібно більше. Я відчув оце таке, е, оцей якийсь біговий Б Д С М і захотів <laughs> відчути більше. Ось. Е, і я звернувся до суперкрутого ультрамарафонця, чотирьохкратного, просто крутого бігуна Олександра. І кажу: бро, я хочу, я хочу пробігти сотку.
Це все про мене? <laughs> Ага, окей.
Ти ж бігав, розкажи. У Сані є порада на цей випадок, подивіться його випуск, там дізнаєтесь, яка. От, і мені Саша не відмовив мене.
<laughs>
Я просто знав, що тебе не нельзя відмовляти.
Так.
<laughs>
І дав мені суперкруті поради, і я почав готуватися. Ось, і, і ось так от я втілив свою мрію, але не відчув от, от такого, як на полтиннику.
Виникла ідея.
Бо я підготувався.
Угу, угу.
Готуйтесь завжди.
Красавчик. А, до цього ти яку максимальну дистанцію бігав до сотки?
Е, ну, був цей полтинник, потім в рамках підготовки шістдесят по Голосієву, ось тут ми бігали, там щось півтори тисячі набору було, і все, шістдесят влітку і сотка.
Угу. Угу. Окей, зрозумів.
Угу.
А, по харчуванню важливе питання. Що ти їв на самому марафоні? Скільки ти цього всього їв?
Угу.
А, і по харчуванню, як ти там харчувався до старту? Ну, більше цікавить, мабуть, під час, скільки ти з'їв гелів.
Окей, е, якщо до старту я дуже багато їв вуглеводів, ну, типу пасти, там, я от останній тиждень взагалі не здавався.
Mm.
У нас є чат, де ми скидаємо, що ми їмо. Є такі чати. <laughs> Саня, залишиш посилання?
Да.
От, так.
Називається бігова флудилка. Да.
Е.
Приєднуйтесь, ми залишимо посилання. <laughs>
<laughs> А, і я дуже багато їв. Я розумів, що мені потрібні сили. Я дуже багато їв, і, а на сам старт <clears throat> я вперше, я, до речі, взагалі не снідаю перед е, довгими пробіжками і перед стартами, навіть перед марафоном не снідаю.
Угу. Угу.
А тут я з'їв вівсянку. Капець, да.
Супер.
Типу, в чотири тридцять я з'їв вівсянку, а, випив чай е, солодкий, це мені Ігор Челпан порадив. А, і чотирнадцять гелів я з'їв під час дистанції. Ну, таке, да. Е, ходив в вбиральню після тридцять сьомого, коротше. Ну, я не на паузу не ставив годинник. Я сходив, типу, тому що гелі.
Угу.
А, і ми будемо розказувати про пельмені? Я ще пельмені їв на вісімдесят четвертому.
Ну, розкажи. <laughs>
Це такий кайф, це просто організаторам респект іще, це супер, круто. Я біжу такий сімдесят п'ятий чи сімдесят шостий, і Влад такий з нами біжить, панда, і такий, а ви знаєте, що на фініші пельмені? Я такий, пельмені, він пельмені, всі такі, о! І аж темп, коротше, став швидше. Ну, я біг заради пельмені.
Окей, чотирнадцять гелів, твоя печінка, я, вона нормально переварила, не боліла там ніде?
Нічого, слава Богу, да, все, все круто.
Все, все окей?
Я їв тільки перевірене бігове паливо від СІС, за що я їм дуже вдячний.
Угу. Дякуємо.
Е, дякуємо СІС. Я ще трошки не розрахував з гелями, була така коротенька історія, і я зрозумів, що мені не вистачає їх. Я СІС пишу, ви мені встигнете відправити, там щось за день, за два, поняв? Вони так!
<laughs> Я все отримав, клас, все поїв, все супер. І пробіг.
Окей, а крім гелів і е, пельменей, да?
Угу.
А ти щось додатково твердо їв, там батончики чи тільки гелі ось? е, Гелі, окей.
Гелі, все, да. А, сало я на фініші їв. Я не їв.
Сало на фініш. Да.
Пельмені такі в- на вісімдесят четвертому.
Окей, а тема відновлення. Цікавить. Ну, типа, на сотки, якби люди ушатуються, але я з тобою добігав, ну, я бачу, що тобі фізично важко, але ти, в принципі, окей загалом.
Угу.
Ти хотів, ти казав, що ти хотів максимально ушататися, але ближче с- не ушатався, як хотів.
Да, да. Не ушатався.
А, да.
Не ушатався, як хотів.
<laughs>
<laughs> Клас.
Легесенько так ушатався.
<clears throat> Да.
А як ти відновлювався, скажи, будь ласка, там якісь процедури в тебе були, масажі, ще щось?
А, так, я с- е, за місяць до сотки я, коротше, постійно кожен тиждень ходив на масаж і ходив в лазню.
Угу. Угу.
А після сотки я прокинувся в понеділок. Ну от реально, я прокинувся і я дуже хотів піти побігати. Це перше, про що я думав.
Офігеть.
І я типу такий, блін, я хочу піти побігати. Ну, і мені здається, мені здається, це просто на адреналіні, ще от на цих емоціях, всьому цьому.
Не допрацював. Да, да.
І я такий пішов, я побігав, типу, кайф, потім я прийшов ввечері на масаж. Отам я страждав. От я просто так, ти так боляче було. Ну, це перший мій масаж за дуже довгі роки, коли мені було дуже боляче. Ну, тому що, тому що це спортивний масаж, і там пропрацьовувалися м'язи. І що, і спав багато, ну, плюс-мінус багато, там по десять часов. Ну, а так все нормально.
Угу.
Ну, мене накрило в четвер, коротше. Я відчув втому, мені почали щось там коліна трошки поднивати.
Угу. Угу.
Таке.
Ми до цього ще дійдемо питання.
Добре.
А питання від Пір- Піроженки. Ми знаємо, що Піроженка вже не Піроженка.
Вона не Піроженка. Від Піроженка, яка не Піроженка.
<laughs> Да.
<laughs> Ксенія.
А, так, слухаємо уважно, слухаємо уважно.
Посізу.
На якому кілометрі пошкодував, що взагалі е, вписався в цю історію? Скільки разів думав, е, навіщо я це роблю? Яка найдовша, найдивніша думка тобі приходила в голову за ці сто кілометрів?
Супер. Перше, на жодному.
Угу.
Не було такого, що я, типу, шкодував.
Угу.
Я кайфував.
Друге, це на що я це роблю?
Нащо це роблю?
Думав, думав про це?
Да, я про це думав. <laughs> Ну, такий, типу, що це мені дасть? Ну, для чого це?
Угу.
Ну, але такий, це ж для самого себе, тобто не треба там якісь.
Угу.
Про плюс там я вже думав про змагання оці сотки, я вже уявляв, як я десь там на цих змаганнях там. Ну, типу, поняв, я такий. Ось, а що там ще?
І е, питання, ем, яка найдивніша думка тобі приходила в голову за ці, за цю дистанцію? Найдивніша думка. Ну, типу, ти такий, боже, що я, про що я думаю?
Найдивніша думка.
Типу, було щось таке, що?
Було, пам'ятаєш, на дев'яносто четвертому мене щось почало в- ну, типу, вкручувати, як крутящий момент оцей. Ми просто бігли в, в лісі, мені не дуже там подобалось бігати, бо не було підтримки, не було людей, не було чогось цікавого. І воно так почало, і все це листя, воно тако, от, знаєш, отак, в крутящий момент, коротше. Ну це в моменті, слава Богу, було.
Оце саме найдивніше, да?
Ну, якесь, да, таке щось дивне, типу, до чого це.
Окей, окей. Е, і серйозне вже питання від Ксенії. А що б порадив собі на старті, знаючи це все? Як бігти, що робити? Яку б собі пораду би ти дав до старту з цим досвідом?
Блін, класне питання. Супер питання. Блін, ну я ж таке ж ступор.
Поганих у нас нема. <laughs>
Ступор, знаєш, такий, що б я собі порадив. А, та тримати темп, не знаю, ну, кайфувати, не знаю. Ну, блін, ну що, просто притримуватися графіка, якщо, ну, там, слухати свій організм. Тому що якщо ти хочеш вбиральню, то тобі піди сходи, не треба терпіти, тому що гелі потім не спитають, хочеш ти чи не хочеш.
Мгм.
<laughs> В якийсь момент, мені кажуть.
Ага. Е, ну, я знаю, що ти, типа, включив трек і ти його не зупиняв.
Я її не зупиняв взагалі.
Тобто пік і все, і погнали.
Це, да, мені це важливо теж було.
Супер, супер. І середній темп получився якийсь там п'ять, п'ять нуль вісім з копійками.
Там п'ять нуль вісім чи п'ять десять.
Окей. Е, далі. Е, не знаю, що спитати. Хочу побажати зберегти цей драйв і е, заряджати, дивувати, підтримувати і запалювати всіх бігу-, е, бігових друзів надалі. Нехай креативних, цікавих і унікальних забігів буде більше. Ти вже легенда.
Клас.
Це так, це не питання, це так побажання тобі.
Дякую, дякую.
<laughs>
О, я про це думав, коли я біг, про те, що я легенда. Багато хто говорив про це, коли ми бігли. Ну, типу, з бігунів. Ну, знаєш, така легенда в своєму стилі. От бути якимось не таким, як всі, знаєш, чимось виділятися.
Да, да.
І, і, і так от там сьогодні навіть там бігуни зустрічають, там, о, легенда, привіт, знаєш, мені приємно.
<laughs> Да, да.
Ну, це м- на- наслідування, це, це важливо, це така сама головна м- мета була.
Окей, наступне питання у нас. Е, як вважаєш, чого не вистачило перед цією дистанцією?
Що, що зробив?
Е, як вважаєш, чого не вистачило перед цією дистанцією?
Води.
Води не вистачило.
<laughs> Це ну просто як можна було воду забути?
Да.
Це треш.
Да, ти забувся цей, е, гідратор.
Рюкзак, да, який мені подарували, всі, типу, Віталь, ось тобі рюкзак.
Да, рюкзак з гідратором.
Ось тобі рюкзак. Не ховайся.
Да, я, я, я тебе розумію, тому що я, я, я на забігі New Run забувся просто гелі.
Це жесть.
<laughs> В останній момент, тому м-, мені просто Аня віддала свій.
О, в тебе один гель був, я понял.
А так я просто з-, вклав в портфель гелі.
Жесть.
Ладно, йдемо далі.
Я все, коротше, підготував. Ну, взагалі, да, така дистанція, я там стільки готувався.
Да, да.
Я так повісив від, вітровку, в якій я буду бігти, і рядом повісив рюкзак уже з наповненою водою.
Мгм. Да, да, да. І забув за ним.
І я одів рюкзак, оце одів вітровку, зробив фотку в інстаграм, я вибігаю і побіг. І такий біжу, і я просто, ну, кожні п'ять кілометрів я п'ю воду.
Мгм.
І такий Ірпінь, центр міста. І я такий, я розумію, що мені так легко, поняв, що немає оцих.
<laughs>
І я думаю, ну це жесть, ну тому що я дуже хотів пити. Я там, а в ліс як я забіг. Це буде питання, ні? Що за очки в лісі?
Буде, буде. Да.
А, ну давай.
Так, а, чи є бажання пробігти цю дистанцію офіційно?
Велике, супервелике бажання. Дуже хочеться.
Окей. А, що для сотки краще працює? Великі об'єми чи більша інтенсивність? В плані великі об'єми.
Великі об'єми. Темп не має значення.
Згоден, от, от погоджуюсь з тобою максимально.
Це ти, <laughs> це ти порадив.
Да.
<laughs>
<laughs> А, хотів би майстра спорту К М С норматив виконати офіційно.
Звісно, звісно. У дві тисячі двадцять сьомому році. План.
А, а стосовно ось цих забігів, там дванадцять годин чи двадцять чотири години бігу, то теж хочеш?
Так, теж, теж. Я вже про це думаю.
Хочеш, да? Ага, да.
Так. <laughs> Стертись.
А, і питання, і нащо побіг лісом через Коцюбу? <laughs> Від Федіра питання.
О! Тому що я так порахував, що так мені буде, ну, типу, аля добавить мені дистанції, щоб, типу, ну, не скорочувати. Ну, плюс я там бігав, це перевірений був мною маршрут. Я бігав там влітку. Ну, понятно, тут це ж осінь, був в суботу дощ. І я думав, ну це капець буде. Ну, це не саме страшне. Саме страшне за всю цю дистанцію, це коли я забігаю отак в ліс, нікого, нічого не видно, і в мене ліхтарик, і я так повертаю в сторону ліхтарик, а там очки, поняв? Ну, такі нормальні очки, типу. І я от, мені стрьомно. І я біжу, я не знаю, що то там таке. Ну, може, то звір якийсь, може, ще якась фігня зараз мене з'їсть там, коротше, і, і все, і виходить, ця сотка на десятому кілометрі <laughs> закінчиться. І так стрьомно, ти біжиш, у мене і музика була, але я її заглушив, тому що ці жочки, я ж не знаю, може, коли воно там збирається познайомитися вийти, знаєш. І так стрьомно, я біг просто, ну, чесно, я навіть Богу молився, тому що я переживав, ну, щоб вибігти з цього. Ну, нічого, я справився, я тут, все супер, очки не цей, це все нормально, це паутина, я просто.
Це після сотки у, у Віталя якісь фантомні, коротше.
<laughs> Та тут паутина таки що влетіла.
Та нема тут павутини.
Та я її прибрав.
Віталь, нема павутини, все одно. Так, давай далі.
Давай.
А, питання, чи проговорював ти собі мантри в скобках мати е, для того, щоб заспокоїти себе? Ну, по типу, ще трошки залишилось, ти молодець, або це лише бігова прогулянка, щось таке.
Дуже дивно якось все це було, тому що на двадцять п'ятому, це така для мене дистанція, що для мене двадцять п'ять? Мені було дуже важко, мене ноги не біглися, от просто якийсь стан, поняв? І я біжу і такий сам собі говорю, чувак, як ти збираєшся бігти далі, якщо тобі зараз так погано? Ну, от реально не біжиться. І це було до тридцять п'ятого кілометра, поки я не прибіг на Пандору. Ну, я такий, мене, ну, я в будь-якому випадку, навіть по десять, по дванадцять, там, пішки, там, повзти, я все рівно цю дистанцію здолав, бо я це запланував. Але от, ну, хотілося, знаєш, отак от, як воно пробіглося насправді. І я такий, блін, да що за фігня? Ну, типа, все ж я ж готувався, все хорошо. Я прибіг сюди, тут вся підтримка супер крута, неймовірна, дай Боже всім таку підтримку, ще раз дякую.
І такий заряд, і, і я просто, знаєш, як друге дихання. І я так, фу, мене так просто зарядили. І знаєш, як ото просто ти прибіг, і так на оці Формула один.
Мгм.
Ти прибіг, тобі поснімали, поміняли.
Помі- Поміняла, да.
Фу, да.
Мотивація, стара, нова.
Так я сюди еле біг по, по шість темп у мене.
А.
Мене навіть розкладку встраю, можна подивитися. Я еле сюди по шість біг, а звідси по чотири двадцять, по чотири тридцять.
Мгм.
Сюди, поняв.
Да.
<laughs> Круто.
Красавчик. Так, е, наступне питання. Антон Джулай. А, тиждень після ста кілометрів не бігав. Ти на наступний день пробіг одинадцять кілометрів. Це ти такий дуже сильний чи не допрацював? <laughs>
<laughs> Я не знаю. Ну я не то, що там сильний. Я б такий, який я є.
Ну, це на емоціях, да? На адреналіні, на, да, побіг.
Да, я думаю, що це на адреналіні сто відсотків, бо мене в четвер накрило, типу, і в п'ятницю мені дуже було вже нехорошо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вчора я не бігав, я кайфанув просто. Я спав, кайфував, нічого не бігав взагалі і не хотілося. А сьогодні прийшов і класно, ми пейс провели, тренування, потім активні парки, і клас. Я от зараз супер.
Супер, супер. Е, чи хотів би ти взяти напарника, напарницю на сто кілометрів, щоб пробіг з тобою, чи все ж таки самому більше хотілося?
сто відсотків з кимось. От о, підтримка, можливо, це теж спрацювало. Підтримка дуже вирішує. Я дуже тобі вдячний.
Підтверджую, да, підтверджую.
Дуже вдячний. Можна крабіка?
Да.
Дякую, бро.
<laughs> Нема за що.
Це супер. Я не знаю, я би без вас.
Я просто шарю цю тему, бро. <laughs>
Ну, ти коли сам на сам, це важче. От е, респект людям, які сам на сам біжать, бо тут ти сам з собою починаєш зі своїми думками, з усім.
Це важко.
А ми бігли, ми розмовляли, щось там приколи якісь тянули, туди-сюди.
Ми розмовляли, відволікались, да, да,
Прикольно було. Це значно. Якщо хтось захоче, звісно, а якщо не захоче, то я буду когось шукати, хто там буде якийсь старт чи ще. Ну, це ж буде змагання, правильно? То по-любому будуть люди, і я там за кимось зацеплюсь, да, і...
да. Да, да.
або познайомлюсь і буду набридати йому всю дистанцію.
Мгм. Так, окей.
Чи їй.
Е, всі вже зрозуміли, що сто кілометрів то фігня для тебе. <laughs> Тому питання наступне. Чи плануєш пробігти тисячу кілометрів?
А! <laughs> Так, відразу після п'ятисот. <laughs>
<laughs> Давайте поступово. У нас п'ятсот, потім тисяча, да, буде?
Так, так. Це жесть.
<laughs>
<laughs> Ні, я не буду з таким бігати.
Не будеш. Окей, до-, домовились.
Але я задумався, кстати.
А, окей. <laughs> Питання таке цікаве. На скільки відсотків справ-, е, справдилося те, що розповідав тобі про сто кілометрів Старцев, тобто я?
Та все, все, ну, то все, як ти казав, ну, в плані... Я просто дуже уважно до цього підійшов, ти от мені розповідав все, я все проаналізував. Я зробив об'єми, я піднімав ці об'єми, я збавив об'єми за тиждень до старту, я їв, я відновлювався, ну, все. А під час дистанції, ну, не знаю, типу, все було окей. Типу, тим паче, що ти був поруч, тому вообще, да.
Контролював.
Останні тридцять п'ять так точно.
Да.
Да.
Так, е, питання далі. На якому кілометрі ти зрозумів, що все правильно зробив і залишилося ще трохи?
На останньому.
Коли вже фініш такий.
<laughs> Так, так ти бачив, по три сорок п'ять залітали сюди.
Да, да, я бачу, бачу.
Да, вообще клас. Ну тільки на останньому. Коли ти кажеш, приятель, можна я не побіжу з тобою? Отам, отам. Я говорю, звісно, можна.
Да, я на останньому кілометрі злився.
<laughs> Та ну ти вирішив мені просто віддати всю цю історію.
<laughs> Да, да. Щоб ти побув один на один, подумав.
Так, хоч, хоч чуть-чуть сам.
Да. Так, скільки разів ти хотів зупинитися і просто піти додому?
Ні разу.
Ні разу.
От прям цілеспрямовано на цю сотку.
М. Топчик. Питання таке, як психологічно готувався до сотки?
Я постійно думав про це. Ну, уявляв там, ну, як я буду бігти, які в мене будуть емоції.
Мгм.
Але, чесно скажу, я коли шістдесят пробіг, от мені так впевненості воно додало. Ну, от такі, ти ж мені радив пробігти якусь там контрольну велику дистанцію за пару місяців до старту.
Да, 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 да.
<laughs> А Саня вже неофіційний тренер ультрамарафонців.
Я, я сам, до речі, не, не зрозумів, як так трапилося.
<laughs> Бо я знаю, що ти вже не одного, ще до мене там хлопець теж бігав. Ну ладно, не відходимо. Е, коротше, робіть контрольну пробіжку. Це як на марафон, же ж готуються, там тридцять чимось пробігають.
Да, да, да.
Я пробіг шістдесят, отут, помниш?
Да, да, да.
Вообще, ну, окей.
І мог, мог би ще побігти, да.
Міг би ще побігати. Я ще думав, блін, чого я в цей день сотку не побіг? Потім сорок два оці в задоволення, що я, типа, на Run Ukraine, ми з незламності марафон. Вообще просто. Я думаю, блін, чого я в цей день не побіг сотку? Думаю, так класно йшло все. Ну, правда, по чотири темп, ну то ладно. І тут я от зрозумів, що от все, зірки зійшлися. Єдине, що запереживав, що в суботу дощі були, думав, як я буду. Ну. Але я прибіг цю сотку, у мене всі нігті цілі, нічого ніде не понатирав.
Красавчик.
Вообще. Нічого ніде, нічого не поламав, не, ну от просто ніяких негатив, тільки супер круті емоції.
Круто.
Блін, дай Боже, що всі так бігали. От, просто круто.
Офігенно.
Супер.
Вообще, красава, красава, що сказати.
Да. <laughs>
А, цікаве питання наступне. Що змінилося в тобі після того, як ти пробіг сто кілометрів? Як ти вважаєш, що в тобі змінилося? Ну, от ти пробігаєш сотку і такий, я зрозумів оцю тему.
Да, да, мені цей світ став зрозуміліше, да. Ну, я не знаю, як, от, знаєш, виріс в чомусь. Ну, от я розумію, що я став ще досвідченим. Come on, ультрамарафон, сотка. Ну, хто комусь скажи сотку, мене на роботі я кажу сотку, вони взагалі дивляться, ну, типу, шок.
Ну, да.
сорок два колись люди в шоці були, а тут сотка. Ну, я зрозумів, що я ультрамарафонець, я легенда.
Потужний.
<laughs> Клас.
<laughs>
Ну, кайф.
Окей. Е, далі питання, що відчувало тіло, як реагував мозок на навантаження?
Ну, на дуже от відчувався на дев'яносто третьому вже. Уже прям дуже судоми в руках були. Я не розумію, чому. Я зараз, кстати, їм розкажу про тебе. Про... <laughs> Я біг, ну, в ногах не було судом. Слава Богу, все окей, все, я пропив магній до цього. Все було супер. Но в руках, ну це дивно. Руки просто так викручувало, постійно викручувало руки. І тут дев'яносто якийсь кілометр, дев'яносто перший, можливо. І Сані ж треба фінішувати марафон е, Нова пошта. І Саня такий: "Віталь, ти ж заснімеш мій фініш?" А в мене руки отак, поняв? І я такий, я, нач... я говорю, зараз я виберу руку, яка менше, поняв, викручується.
Запасну.
Да. Я біжу з цим телефоном, поняв, ну боже, щоб зараз воно. Не це.
Там все, все якісно було.
Все якісно, звісно.
<laughs> Да, окей. Так. Е, який фізично найважчий день після забігу на сто кілометрів?
Четвер.
Да, ти вже казав.
Да. Ну, у мене так.
Що в те, що в тебе було там?
Почало коліно крутити і боляче було наступати на ногу, стопа, да.
Стопа, да? Зараз як?
Все добре.
Все добре, да?
Да. А в п'ятницю дуже, от, взагалі не було бажання не бігати, нічого не хотів робити. Вообще. Воно така втома накатила, просто, ну, от, дуже сильно, знаєш, такий, як організм хотів отак вилізти і сказати: "Чувак, іди ти до біса, коротше, все". <laughs> Знаєш, просто, ну, от, скільки можна вже знущатися. Але сьогодні все добре.
М.
В суботу все добре.
Супер. Коротше, тиждень на ре-, на відновлення десь потрібен.
Так, так.
Тому, хто буде бігти, тиждень, ось четвер, п'ятниця, відпочивайте лучше в ці дні.
Угу.
Так. Е- що тебе по-справжньому здивувало під час забігу?
Підтримка.
Да, да, да.
Блін, це такий заряд.
<laughs>
Це просто, якщо хтось грав колись в ігри, коли ти забігаєш на оці стрілочки, знаєш, прискорення і відновлення, не знаю, де ти от просто заново, заново заряджаєшся.
М.
Я так, блін, мене аж до мурашок. Мама там приїхала, друзі всі, якісь кульки понад це <laughs> натягнули фінішну стрічку. Блін, ну це такий кайф, я просто не знаю, це неймовірно. Дай Боже всім такого, це, це супер круто. Ще раз дуже вдячний. Клас. Супер.
Робив якийсь чекап у лікаря перед соткою і після?
Ні, нічого не робив.
Не робив, да?
Я слухав свій організм.
Окей, скільки кроків показав Гармін в кінці дня?
А я не знаю. Ну, я там, я там нормально в лідери в табличках цих змагань повилазив.
<laughs> Друзі, не до кроків було, якби. Да?
Да, ну, ну в кінці місяця щось майже дев'яносто тисяч було.
<laughs> Окей. А що саме наступного разу зробив би інакше? Якби біг сотку?
Взяв би воду.
Ну, логічно.
По-любому, да, да. Е, Та ні, так би все, все, все окей. Гелі, все розписано, все супер.
Все окей.
От єдиний момент тільки вода.
Угу.
Все, все супер.
Окей.
Інше.
І останнє питання: чому так повільно темп всього п'ять, п'ять <laughs> хвилин на кілометр?
Це хто спитав?
Я не знаю, хто це спитав.
<laughs> Хто це спитав, напишіть в коментарях.
Хто це спитав? Сотка по п'ять. Ну да, в принципі. <laughs>
Це не Антон Жулай спитав?
А в яких кросівках біг?
О, супер, точно.
В яких кросівках біг?
Я біг е, не в цих.
Да, в яких?
Це вони?
Ні. Я хотів у них бігти. Я хотів бігти в ультрабустах п'ятих, але останні, просто в суботу я вирішив, що <clears throat> одягну про четверті, в яких я біг марафон задоволення. І, ну, ті, що мені подарували. Друзі мої бігові, дякую. <laughs> На день народження. І от про четверті, вони легкі, вони з карбоном, і хоча різні були думки, казали, блін, чувак, це карбон, не дай Бог, щось там вистрілить, чи ще щось наб'єш собі. Нічого. Все було супер, все було круто, нічого не понатирав, ніякі нігті не позлазили. Біг собі, кайфував, іноді по чотири двадцять там на якомусь кілометрі там навіть прискорювався. З цим Тимоф... Серим. Тимофієнко, я просто боюсь постійно неправильно фамілію назвати.
Тимофієнко.
Тимофій.
Тимофієнко. Я вже зап...
Тимофієнко!
Тимофієнко.
Серий, привіт. Дякую за підтримку, кстати. <laughs> І він такий біжить, поняв? І я тут бачу його, я починаю додавати три п'ятдесят, там, поняв, на годинник. І він повертається, та ти задовбав, каже, вже. <laughs> Класно. Да, круто, вообще підтримка, кросівки, все, все супер. Це класно. Бігайте сотки, кайфуйте. Але готуйтесь, якщо що, є Саня.
Да, якщо що, друзі, звертайтесь, можу там підсказати.
<laughs>
Не експерт, але поради досвідом поділитися можу.
Ні, насправді це дуже така дистанція, дуже треба в голові зрозуміти, що ви готові до цього, а потім вже десь мінімум рік готуватися. Скажи мінімум рік, ну, щоб отак от без наслідків сто відсотків.
Да, да. Щоб спокійно рік.
Так.
Да.
Так. Що ще? Все?
А, є якісь у тебе питання, може, до мене?
Давайте обнімемося.
Давай, краба. Я хочу таки подякувати, бро. Блін, дякую.
Дякую.
Завдяки тобі я добіг. Давай, Анічка. Все, у нас тут клуб обнімашок.
Ура!
Да, і подякувати нашим глядачам за підтримку, за підписку, за лайки, за підтримку каналу на Ютубі.
Так, ну що, да, да. Да.
Там же ж посиланнячко є.
Є, да, да, да.
Да. І за, взагалі за те, що ви бігаєте, за те, що ви мотивуєтесь, ставите якісь собі цілі. А, і впевнений, що як я, там пробіжите і все досягнете, все, що ви запланували. Правильно?
Да.
Все, всіх обійняв, всім дякую, всім біг.
Дуже дякую тобі, дякую, Віталь.
Давай, бро. Воу.
Побіжали. Побігли, да.
Побігли сотку? <laughs>